Вітаю, я Єгор Чечеринда, і це ток-шоу ЧЕ на каналі двадцять чотири в прямому ефірі. Говоримо про найголовніші події сьогоднішнього дня. Це середа, десяте лютого. Сьогодні директор Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард заявила про те, що фінансування України буде припинено, якщо в Україні не буде подолано корупцію. І ця заява директора ем ве еф дивним чином збіглася з першою річницею на посаді генерального прокурора України Віктора Шокіна. Про те, хто і як боротиметься з, Укра... з корупцією в Україні, будемо говорити з гостями нашої програми. Нині є Артур Герасимов, народний депутат, фракція «Блоку Петра Порошенка», Павло Костенко, нардеп, фракція «Об'єднання «Самопоміч» і Анатолій Гриценко, лідер партії «Громадянська позиція». Вітаю всіх, дякую, що прийшли вчасно, друзі. А для початку, для затравки розмови, давайте подивимося одне відео. одинадцятого вересня минулого року Служба безпеки України затримала великого хабарника, керівника, екс-голову тоді ще Державної служби зайнятості Ярослава Кашубу. Давайте відео дивитися і будемо коментувати. Ось він був затриманий на початку проспекту Перемоги, я так розумію, на власному чи службовому авто. І в багажнику цього автомобілю, окрім усіх картин, було виявлено ще й шістсот двадцять дві тисячі гривень. Орієнтовно хабаря. Принаймні, на затримання виїжджав особисто голова Служби безпеки України Василь Грицак. І зараз ми його почуємо коментар з приводу цього затримання.
І сьогодні нами затриманий голова Державної служби зайнятості України під час отримання хабаря. Е, я хочу сказати, що це логічне продовження, і надалі ми робитимемо все можливе для того, щоб якнайшвидше очистити українську владу від хабарників і всяких корупціонерів.
Так от сьогодні видання «Дзеркало тижня» повідомило про те, в інтерв'ю, воно взяло інтерв'ю міністра соцполітики Павла Розенка, в якому він заявив про те, що Ярослав Кашуба благополучно виходить на роботу за рішенням Печерського суду, оскільки бездіяльність прокуратури призвела до того, що суд ну, призупинив оце відсторонення його від виконання посади, виконання службових, службових обов'язків. Пане Артуре, що відбувається з боротьбою з корупцією?
Ну, я б сказав, що не бездіяльність прокуратури, а от судова система. І для мене це є неприпустимим. Ми маємо довести цю справу до кінця, і цей хабарник має сидіти в тюрмі. Але для мене тут є два таких дуже серйозних системних висновки. Перший висновок. Ми дійсно маємо серйозно попрацювати з, таке, з такою е, законодавством відносно виходу під заставу. Це така річ, яку, скажімо так, звичайно, не підтримує Венеціанська комісія. Ми отримуємо дуже багато звернень від міжнародних юристів, але, ви знаєте, ситуація з корупцією в Україні, в Україні така, що я вважаю, що, наприклад, що для хабарників вихід під заставу треба скасувати. І друге питання – це судова реформа.
Бо дивіться, сьогодні ми бачимо, що набагато більше проблемних ситуацій відбуваються не в ем ве ес, прокуратурі чи ес бе у. Вони відбуваються саме в судах. Так, ми почали цю реформу, ми почали конституційні зміни, але з моєї точки зору ми маємо їх реально дуже серйозно пришвидшити.
Ну, між іншим, з вами міністр, я так розумію, не, не погоджується. Павло Розенко в інтерв'ю «Зеркало тижня», зокрема, написав, заявив, ніякого судового розгляду справи про хабарництво немає. Як реагувати на цю ситуацію? Знак запитання. З одного боку є факти, які бачили і я, і всі інші. З іншого боку, немає ніякого продовження цієї справи. Зате є рішення суду про те, що я зобов'язаний відновити Кашубу на посаді голови Державної служби зайнятості. Пане Анатолію, ваш коментар. Відновлять Кашубу на посаді чи ні?
Я думаю, що вона резонансна вже така ситуація, що врешті-решт його посадять, але це маленький штрих. Е, давайте от принципово визначимося. Тобто, якщо ми хочемо боротися з корупцією, то ми боремося, починаючи від президента, генерального прокурора, ес бе у, судді. Якщо ні, імітуємо. От ви дали затравки заяву голови ем ве еф, ну вони ж не дурні, вони все бачать. Ми можемо тут заплющувати очі як завгодно. Якщо зараз вийти до людей і запитати, як вони оцінюють діяльність правоохоронних органів, зокрема Шокіна, ну, найм'якші слова будуть це за межами цензури, що треба давно вже відправити в відставку. Це ж абсолютно ясно. Когось із свори Януковича посадили? Жодного. Гроші вкрадені, які заявляли сто мільярдів доларів і тридцять два мільярди готівкою вивезли, повернули? За останній рік аж чотири тисячі доларів повернули.
Ну, Віталій Касько, заступник генпрокурора, каже, що триста тисяч гривень повернули. Втім, це не гроші Януковича. З грошей Януковича та його команди не повернули
Ні, я називаю...
Ну, там ключове питання, між іншим, ви знаєте, що в будь-якому
жодної копійки.
Почекайте, дай, дай, дай.
розслідуванні, тридцять секундочок, е, головне – це перший місяць-два. І ви знаєте, що під час перших місяців, перших двох місяців після Майдану дуже багато документів було знищено.
Тобто питання не до Шокіна, а до Махніцького і до Яреми. Я зрозумів вас.
Я не хочу в цей футбол грати. Якщо Махніцький не впорався, якщо він когось прикривав, то Петро Порошенко, ставши президентом, не своїм радником повинен призначити і віддати його під суд. Друге, Ярема, який потім був призначений, Шокін, який бачив факти бездіяльності Махніцького, або Ярема, або кого завгодно, по факту, по факту вперед заарештували і під суд.
Повинно було заарештувати.
Ми не можемо далі з цим гратися. От подивіться, вчора, наприклад, я не говорю, що так треба, але просто інші способи. Ота сама Північна Корея, да, анклав залишився. Начальник Генштабу взяв хабар, його розстріляли. Я не...
Ну ми ж не Північна Корея, пане Анатолію, у нас не можна розстрілювати за хабар.
Правильно, але у нас війна, у нас економічна розруха, і в рамках нашого законодавства дехто повинен сісти, мабуть, і пожиттєво. І тоді це встряхне систему. І врешті-решт пора вже говорити, ну, правду.
Це не Гонтарева погано працює, не Муженко погано працює, не Шокін погано працює, Порошенко погано працює. Тому що це всі його кадрові призначення. І якщо не влаштовує його Шокін, вибачте, будь ласка, я вас не перебивав. Якщо не влаштовує Шокін суспільство і його, значить вноситься інша кандидатура. Крапка. Досить уже гратися.
Пане Анатолію, я одну цитату зачитаю. Віталій Касько, заступник генпрокурора, в інтерв'ю Ліга.нет. На уточнююче запитання, чи означає це, що нині ні копійки з активів Януковича не повернуто, Касько відповів: ні, тому що на сьогоднішній день немає жодного обвинувального вироку українського суду щодо колишніх чиновників зі списку санкцій, навіть першої інстанції, не кажучи вже про вироки, що вступили в силу. Жодного. Пане Павло, чому?
Ну, я позицію нашу озвучу, тільки можу повторити. Ми рахуємо, що десятого лютого минулого року у нас відбувся закінчення коаліції «Європейська Україна» і почалась коаліція «Клептократична Україна». Так, ми були категорично проти того, щоб Шокіна було призначено на посаду генерального прокурора. Було зрозуміло, що ця людина якраз є для того поставлена, щоб нічого не робити, щоб політично утримувати баланси. З голосами опозиційного блоку, Народного фронту, Б Б П і БЮТу були призначений Шокін. Далі це було повторення вже. Пан Грицак на голову С Б У і голосування за Конституцію. Вони практично, воно практично повторило, воно практично, ми не голосували за пана Грицака, подивіться, практично воно повторило голосування за пана Шокіна.
Ну, пан Грицак отримав триста сорок голосів, вибачте. Там і ви голосували.
Я рахую, що від, під час голосування за пана Шокіна всю відповідальність за генпрокурора і бездіяльність Генпрокуратури взяв на себе особисто президент України. Це його зараз пряма відповідальність. Він за рік нічого не зробив. Прокуратуру можна оцінювати тільки по одній діяльності. Це ті, які кримінальні справи, які справи були доведені до суду. На жаль, нічого до суду не доведено.
Дякую, пане Павло. Ви згадали десяте лютого п'ятнадцятого року. У нас є відео цього призначення, коли Віктор Шокін, його кандидатура отримала триста вісімнадцять голосів за, конституційна більшість навіть з гаком. І як полегшено президент зітхнув після призначення свого висуванця на посаду генпрокурора. Давайте відео дивитися і самого Шокіна, що він тоді казав.
Одним із пріоритетних напрямків своєї роботи на самому початку я бачу закінчення та направлення до суду усіх кримінальних проваджень щодо злочинів, вчинених під час Революції Гідності, а також щодо високопосадовців, причетних до злочинної діяльності режиму Януковича. Повернення всіх коштів, котрі в державі були вкрадені.
Ну, ось так, видно червоні значочки, квадратики, це ви і Радикальна партія.
Самопоміч і Радикальна партія.
Всі голосували інші за, пане Артуре. Ну, от повернення активів, завершення передачі до суду справ там по Небесній Сотні, по крадіям з банди Януковича. Рік пройшов. Скільки ще треба чекати, щоб ці справи дійшли до суду?
Не треба чекати. Е, одразу можу сказати, що проблемних моментів дійсно дуже багато. І тому, наприклад, я б був, наприклад, задоволений, якби пан Шокін прийшов до парламенту і звітував за, за цю діяльність, яку він вів оцей рік. Але давайте звернемо увагу, що е, Генпрокуратура, з моєї точки зору, вже не має бути і не є головним інструментом в розслідуванні особливо корупційних справ.
Є.
Я просто поясню.
Є.
Парламент у п'ятнадцятому році прийняв повний пакет антикорупційного законодавства. Ми створили Національне антикорупційне бюро, ми створили інші органи, які будуть займатися цими речами. І сьогодні, мені здається, ми маємо всі свої зусилля спрямувати якраз на те, щоб ці нові органи, не заплямовані, які, між іншим, підтримуються громадянським суспільством повністю, вони запрацювали наповну. І крім цього, ви знаєте, мені...
Пане Артуре, але дуже зручна позиція Шокіна. Тепер питання не до мене повернення активів, це питання до Ситника і НАБУ до його.
Хвилиночку. Ні-ні. Поки не пере... Поки не передано, звичайне питання до Генеральної прокуратури. Я просто маю на увазі, що завдання парламенту і всіх і в цій кімнаті, і в суспільстві, щоб запрацювали якнайскоріше в оці нові органи боротьби з корупцією. Але, ви знаєте, в мене складається така думка, що от є місця, кого б не поставили, будуть сварити. От е, Генеральна прокуратура чи антикорупційний прокурор призначили Ситника, вже, якщо не помиляюся, на наступний день почалися атаки проти нього. Е, Призначили, обрали на конкурсі на відкритому е, антикорупційного прокурора Холодницького, почалися нападки на нього, якщо не помиляюся, у той же день, коли його було призначено. Тобто тут е...
Дякую, пане Павле, пане Анатолію. Чому нападають на Ситника? Він ще нічого не зробив і не робив, в принципі. Ще жодної посадки, жодного затримання не було, а на нього вже нападають.
Дуже великий такий інформаційний спротив іде проти НАБУ, наприклад. Ми знаємо, що дуже багато навіть в інтернеті ботів запущено, які критикують їхню діяльність. Ситник має показати свою діяльність. Я думаю, спокійно можна давати ще півроку, щоб побачити, чи НАБ запрацює, чи не запрацює. Зараз Генеральна прокуратура несе повну відповідальність за всі справи, які знаходились в її віданні до створення НАБУ. Так НАБ тільки буде е, працювати по антикорупційним справам, а є ще інші справи. І вони всі, вони, так, вони, НАБ це є Національне е, бюро, антикорупційне бюро.
Національне бюро розслідувань створено, так. Ні-ні-ні, це різні речі.
Е, вони будуть вести справи. Зараз прокуратура повністю є відповідальна за всі справи, які були до того часу. І навіть зараз вони тільки там, як, наскільки я знаю, чи двадцять справ передали до антикорупційне бюро.
Ну, між іншим, пане Анатолію, от була прес, велика прес-конференція Порошенка, і коли його запитали там про Бойка чи про інших представників Опоблоку, коли їх заарештують, там вишки Бойка, згадувала журналістка, він сказав, ну які питання до Шокіна? Це ж питання не до Шокіна, це питання до Національного антикорупційного бюро, до Артема Ситника, до нього і про нього і питайтеся. Чому ви з Шокіним до мене, ну, пристали, умовно кажучи, нехороше слово, але так воно виглядало. Ви погоджуєтесь?
Кілька позицій. Перше, у нас немає генерального прокурора Шокіна. У нас є генеральний прокурор Порошенко. Оце треба усвідомити. Шокін жодного кроку не зробить всупереч тому, що йому скаже Петро Олексійович Порошенко. Це абсолютно всім відомо. Це перше. Друге. Варіант пояснень «я не я і хата не моя». Мовляв, рік пройшов, ми нічого не зробили, нікого не притягли.
Ну так не можна казати, що нічого не зробили.
Я вас не перебивав, будь ласка, навчіться вести себе делікатно.
Вибачайте.
Так от, дванадцять тисяч, скільки там тих прокурорів, вони споживали при величезних зарплатах і так далі, е, мільярди з державного бюджету, завершився рік, немає чим звітувати. І тепер кажуть, а далі прокуратура матиме обмежені повноваження. По-перше, вони не обмежені, тому що всі новостворені антикорупційні органи і слідчі кроку не ступлять без дозволу прокурора, який здійснює нагляд, а він в структурі Шокіна. Друге, за рік, хлопці, звітуйте. Немає чим звітувати. Шокін має йти в відставку. З іншого боку, ви знаєте, я скажу отак, от може трошки прагматично. Нехай Порошенко його тримає. Нехай тримає Гонтареву. Нехай тримає Муженка. Нехай тримає усіх інших в уряді і так далі. І нехай врешті-решт всі зрозуміють, король голий. Не Шокін, не Гонтарева, яка болила гривню і так далі. Тобто треба усвідом...
Пане Анатолій, але
усвідомити
Єгор, я
Крістін Лагард
відповідальність.
просто...
погрожує припиненням фінансування. Це значить, що гривня може коштувати і п'ятдесят, і сорок.
Ну, там не зовсім так. Давайте, знаєте як, розкладемо просто, як то кажуть, яйця в різні корзини. Якщо ми кажемо про Гонтареву, вибачте, в нас зі ста вісімдесяти банків половина, а е, якщо не більше, була банками, які не відповідали тим вимогам, які мають бути на нормально розвинутих ринках. шістдесят банків виведено з ринку, і це стабілізувало банківський ринок. Якщо ми кажемо про Муженка, то давайте згадаємо, і це визнають і американські експерти, і це визнають і росіяни самі, що завдяки рейду, який очолював Муженко тоді, вдалося зупинити ситуацію під Іловайськом. Так, було дуже важко. Проблеми є. Ні, можна посміхатися, але ви знаєте, давайте поїдемо в Широкіно.
І під Дебальцевим.
І під Дебальцевом, між іншим, виводом військ керував особисто Муженко. Давайте якось з вами зустрінемося, я просто цю закриту інформацію вам дам, бо на нашому комітеті це обговорювалося. Якщо ми кажемо е, про е, силовий блок, то, вибачте, я ще раз хочу наголосити. Давайте е, от, згадаємо таку річ. Ми вважаємо прибалтійські країни демократичними, це ж члени євроспільноти. Так от, якщо не помиляюся, тільки цього чи наприкінці минулого року закінчилося розслідування, да, справи відносно захоплення телевежі в Вільнюсі. Більше ніж двадцять п'ять років. А в нас цього року вже знайшли зброю, з якою розстрілювали людей. Причому, що було два місяці, я дійсно це визнаю і дійсно вважаю, що треба особливу увагу приділити тим, хто ці два місяці скривав і палив документи. Знайшли зброю, з якою були збиті номери.
Спрямували п'ять справ вже відносно людей до суду. Але дійсно є проблеми. І я вважаю, що ця людина має прийти до парламенту і звітуватися.
Єгор, що просто ми розуміли. Ви знаєте, звичайно, можна. Ви фракції блоку Петра Порошенка, ясна річ, вам неприємно чути, коли хтось каже те, що вам не подобається. Але давайте все-таки будемо об'єктивними. Якщо наводити приклади країн Європейського Союзу, то як тільки там стане відомо, що хтось використав своє службове становище, він іде в відставку негайно. Якщо по Гонтареву, ви знаєте, є факти, що коли вона пішла з затримкою на санацію Дельтабанку, документи оприлюднені, її родина звідти вивела понад десять мільйонів гривень для себе, а інші влетіли, то вона, як голова Центробанку, не має права перебувати на посаді. Вона знала, що вона буде закривати його, і дала своїй родині вивести ці гроші. Чистіша корупція.
А це також питання для НАБУ.
Вибачте, я вас не перебивав. Значить, повинен тоді Шокін порушити проти неї кримінальну справу, заарештувати, буквально заарештувати, тому що інакше вона буде використовувати своє становище і заважати слідству. Повернути ті гроші і піти в відставку. Президент тримає і Шокіна, який не реагує на Гонтареву, і саму Гонтареву. Тому досить розказувати взагалі, що є проблеми. Проблеми мають прізвище. І ті, хто повинен вирішити проблему, мають так само прізвище. І в ситуації, коли не працюють ті, кого вніс або призначив своїм указом Порошенко, він несе персональну відповідальність як гарант. Крапка, все.
Якщо в нас одні проблеми, яким чином ми встояли в п'ятнадцятому році? Яким чином ми реструктуризували борги?
Ми зараз обговорюємо не п'ятнадцятий рік, як стоїли, обговорюємо корупцію.
Хвилиночку, яким чином, яким чином ми повністю реорганізували армію свою?
Завдяки волонтерам, які дотепер, до речі, оту армію, яка боса і голодна, знає.
Яким чином? Анатолій Степанович, ну ви ж також знаєте, що оборонпром теж піднявся. Ви знаєте, що не тільки волонтери.
Завдяки добровольцям, які пішли в перший ряд, от завдяки їм насамперед.
Дуже, дуже велике дякую. Так, я погоджуюся, але також і завдяки системним змінам, які пішли в армії.
А, дозвольте. Я думаю, що всі зміни, які в нас є в державі, вони оцінені людьми, і статистичні дані опитувань показують рівень довіри до всіх інститутів влади, які в нашій державі.
Ну, блок Петра Порошенка найпопулярніша сила і сьогодні.
Е, у нас, у нас
Ви тішитесь тим?
Ні, звичайно, ні.
інститути влади просто практично мертві, тому що нема довіри.
Це відповідальність, перш за все. І я вас теж не перебивав.
Я кажу про інститути влади, а не про політичні сили.
Вибачаюсь.
Ну, е, Прокуратура рівень довіри менше відсотка, суди немає, Верховна Рада шість відсотків, уряд близько сім відсотків, президент близько шістнадцяти відсотків. От і це є ваш рейтинг вашої партії, це є рейтинг, президентський рейтинг. Я думаю, що після того, так, всіх нас на дно почав, почав тягнути генпрокурор і, генпро... і корупція, яка була в нашій державі. За генпрокурором пішли суди, за судами пішов парламент, за парламентом пішов уряд, і ми зараз знаходимося через рік, після того більше трошки, як Верховна Рада почала діяти, в повністю нелегітимній владі. І ми і стоїмо на порозі дуже глибокої політичної кризи, в яку ми входимо.
Ну, голова вашої фракції сказав, що ми вже в цій кризі, в політичній, в дуже глибокій, буквально в понеділок.
Ну, ви знаєте, для мене це очевидно, тому що е, от є два ключові постулати в цій ситуації. Це відповідальність і це, скажімо так, ефективність співпраці.
конструктивність. І ви знаєте, коли особисті амбіції певних людей починають переважати над відповідальністю,
Ви Яценюка маєте на увазі чи кого?
Кого маєте в виду? Ви скажіть, будь ласка.
без питань, е- переважати конструктивність і відповідальність, то, вибачте, ми приходимо до чого приходимо.
Дякую, друзі. Я хотів, щоб ми ще одне відео подивилися. Вчора відбулося прийняття присяги спецпідрозділом цього Національного антикорупційного бюро, про яке ми сьогодні дуже багато говорили, який тепер буде боротися з корупціонерами. Для того, щоб їх затримати, присягу, давайте відео дивитися, прийняли дев'яносто шість бійців разом з Б Т Ером. Ось такі спецтехніка буде для затримання українських корупціонерів. Ось так виглядатимуть ці бійці. Лише шкарпетки тактичні зимові коштують триста сімдесят гривень, як з'ясували журналісти. Щоправда, от А К С У, автомати Калашнікова, старі, як сьогодні написали в Фейсбук, як в сільських цих людей, які гроші збирають з банків. Так? І що я хочу сказати, що порахували теж журналісти, що зарплата цих людей близько двадцяти п'яти двадцяти тридцяти тисяч гривень, в середньому це два з половиною мільйонів гривень на рік, тридцять один мільйон, два з половиною мільйони, мільйони на місяць, тридцять один мільйон на рік. Чи потрібен, пане Анатолію, НАБУ власний спецпідрозділ? Чи не можна скористатися спецпідрозділом Альфа Ес Бе У або іншими спецпідрозділами міліції? Чи потрібен НАБУ саме оцей озброєний загін, ціла рота, дев'яносто шість людей?
Перше, я хочу щиро побажати успіху цій новій структурі. Надто високі очікування вже в суспільстві складені. Надто довго через купу конкурсів обирала туди і детективів, і керівників. Дай Боже, щоб вони хоча б дві-три резонансні справи, не якихось там середнячків, а саме високих посадовців довели, тоді їх заповажають. Друге, спецпідрозділ, очевидно, потрібен, але то, що от стояв Б Т Р там, ну це вже клоунада. З ракетною установкою, з важкими кулеметами, один, прописю один, навіть утримувати неефективно. Для чого? Вони що будуть десь е, ганятися за, міні...
В'їжджати в парламент, в сесійну залу парламенту прямо на Б Т Р за фракцію «Опозиційний блок».
за міністрами, за, за депутатами на БТРі і е, ракети пускати, врешті-решт. Вони будуть брати в офісах або не будуть брати в офісах, врешті-решт на віллах. Не треба довго шукати, де знаходиться Бойко, Ківалов, Єфремов,
На віллу якраз треба заїхати.
Ну, до Ахметова заїжджали в дві тисячі п'ятому році прямо на віллу в Донецьку в ботанічному саду.
Гонтарева. Є... Щас. Ще раз. Яценюк де знаходиться, інших, кого треба сажати за крок, Кононенка, да, Мартиненка і так далі.
Кононенко.
Не треба за ними на Б Т Р ганятися. Приходь і бери під білі рученьки, але команди нема згори. І друге, що трошки різануло, насправді там нема чого робити президенту. Це інша абсолютно структура. Ми знаємо, ви знаєте, депутати, що в першому проєкті про НАБУ було, що і президент. Петро Олексійович зробив так, що жодному новоствореному антикорупційному органу він не підслідний. І це неправильно. Закон має бути один для всіх, незалежно від прізвища. Ви будете завтра президентом, я скажу те саме. І він іде туди, приймає присягу, ставить вказівки, які здає і так далі в загальному плані, йому нема що там робити.
Дякую, друзі. В нас небагато часу, тому підбиваємо підсумки. Все ж таки річниця прокурора Шокіна, боротьба з корупцією, що вдалося, що ні. Коли результат буде, пане Артур?
Е, Є успіхи, але одночасно є дуже багато проблем. І я ще раз повторюся, що я б хотів, щоб не було всіляких інсинуацій, почути нашого генерального прокурора в парламенті, щоб ми мали змогу, от як зараз буде звітувати уряд, так само побачити його, задати питання і почути від нього відповіді.
Дякую, пане Павло.
Суспільство вичерпало цей договір соціальний, який воно підписало з владою після Революції Гідності, і тепер нам, ми стоїмо перед новим викликом. Нам треба різко перепідписати, і мають прийти легітимні люди, яким буде довіряти суспільство, дасть право е, виконувати функції на місце генпрокурора і на місце керівника уряду.
А коли це може статися?
Це треба робити якнайшвидше, тому що далі будуть тільки гірші наслідки.
Пане Анатолію, ваша, ваша оцінка, чи справді ця погроза Лагард є, ну, реальною?
Вона і реальна, але це не головне. У нас є власні ресурси для того, щоб привести країну в порядок, якщо ми, звичайно, не будемо дозволяти уряду красти там мільярдами і на державних підприємствах і так далі. По Шокіну він має піти в відставку. Це важливий психологічний крок. Чи буде після того розгорнута боротьба з корупцією? Ні, не буде. Тому що вона розгортається або згортається в першому кріслі країни. І тому, чим далі Петро Олексійович буде сприймати себе як крупного бізнесмена, олігарха, а не як президента, главу держави, тим гірше буде для країни. Схаменеться, ситуація зміниться. Чи є такі сподівання? У мене особисто вже немає.
Дякую. Ну, контра спем сперо писала колись Леся Українка. Без надії сподіваємося, що все ж таки корупцію буде подолано в цій країні, хоч колись за нашого життя або за життя наших дітей. Це була е, ток-шоу ЧЕ в прямому ефірі каналу двадцять чотири. Пишіть нам на нашу електронну пошту че двадцять чотири равлик Укрнет. Дякую всім за участь. З вами був Єгор Чечеринда. Зустрінемось завтра о дев'ятнадцятій тридцять. До побачення.